Як твоя репетиторка проводить свій вихідний? І якщо ти очікуєш побачити купу зошитів і години підготовки до уроків, то не сьогодні. Ранок неділі у мене настав близько 10-ї години. Ненавиджу прокидатися рано. Поки зробила всю ранкову рутину, на годиннику 10:45. Поснідати сьогодні вирішила не вдома. Потім я пішла на балкон полити квіти і побачила, що багато з них вже треба пересадити. Але це відкладу на вечір, бо зараз на балконі дуже спекотно. Тому вирішила попрати. Далі за планом година тренування у спортзалі і ще півгодини басейну. Ну який обід може бути після цього, якщо не борщик, а потім ще й кавуном заїла. Нарешті йду забирати нову партію робочих зошитів. Скоро вже будуть у своїх учнів. Не повертаючись додому, їдемо на закупку продуктів у Сільпо і неочікувано для себе заїжджаємо на мийку. З чистою машиною і душею їдемо додому готувати вечерю і пересаджувати квіти. Вечірні процедури, планування тижня. Так, я досі пишу план у блокнотику. Та трішки перевірю матеріали для уроків на завтра. За 8 років репетиторської діяльності я випрацювала чіткий план уроків, створила і зібрала все необхідне в один єдиний робочий зошит, за яким працюють всі мої учні. Якщо хочеш готуватися до НМТ з української мови зі мною, пиши мені в інстаграм слово «група», і я надішлю всі деталі.